В селі Остів було знайдено ці трафарети УПА в одному місці. Молода сім'я купила ділянку, почали копати яму на каналізацію і випадково викопали оцю, можна сказати, колекцію трафаретів. Їх було двадцять дев'ять, зараз двадцять чотири реставровано.
З нагоди вісімдесят другої річниці від створення УПА в нашому музеї е, презентується унікальна виставка, виставка пропагандистських трафаретів ОУН УПА, які були виготовлені в сорок третьому — сорок четвертому році у нас на території області. Вони вперше презентуються на широку публіку.
Всі покриті рідною фарбою, такою охрою чи такою, можливо, вона як фарба, можливо, була і саморобна. Трафарети на двох мовах, на російській, на українській. Адресовані були для, до українців, до вояків УПА і взагалі до жителів нашої території. А російські адресувалися для іноземних народів, які були в складі УПА або які могли стати поповненням УПА.
Це дуже важлива історична спадщина, тому що на багатьох із них дуже такі гасла, наприклад, геть імперіалізму або геть Сталіна, геть Гітлера, які розвінчують деякі російські та світові наративи, які свідчать про те, що УПА боролась не тільки проти росіян, а також боролась проти гітлерівської Німеччини.
Да здравствует русское самостоятельное государство на його етнографічній території. Ну, це мається на увазі там, де була Москва і навколо неї, мабуть, на п'ятдесят-сто кілометрів. Ці трафарети призначались для того, щоб робити надписи на державних установах, на церквах, можливо, ну, таких відвідуваних місцях.
Ветеранів в Луцьку залишилось дев'ять чоловік, яким всім вже за дев'яносто років, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Останній боєць УПА на Волині помер чотири роки тому з Володимиром Волинського.
Я виконував деякі е, доручення е, батька, е, значить, ну, ще добре не уявляючи, про що там мова. Я цю визвольну війну досить пам'ятаю.
Трафарети виготовлені з оцинкованої бляхи. Вони різні за товщиною, коли десь там якась буква бракувалася, ну, виготовлялася і пробивалася повністю, то вони її яка доклепували на заклепках або на дротиках алюмінієвих, або на мідних дротиках.
Вони практично ідейно перемогли, хоча їх всіх знищили.